Програма «Контракт 18-24» розширюється. Відтепер відкрито набір до понад 100 підрозділів. У першому центрі рекрутингу сухопутних військ зазначили, що охочі отримують широкий вибір спеціальностей, локацій і типів цих підрозділів. Кожен кандидат зможе підібрати собі підрозділ за профілем. Про це детальніше поговоримо далі. Алла ПУНЬКО зі мною на зв'язку, офіцерка відділення ЗМІ першого центру рекрутингу та молодша лейтенантка. Пані Алло, вітання вам, доброго дня.
Вітаю.
Отже, розширення спеціальностей та підрозділів. Як, власне, які зміни? І поясніть, будь ласка, основну мету цього розширення, деталі цих змін.
Так, дійсно, нещодавно відбулося розширення переліку підрозділів. Зараз це за звичайним контрактом піхотній спеціальності це 100 підрозділів, за контрактом 18-24 дрони це 107 підрозділів. Можуть долучити усіх охочих на військову службу за контрактом 18-24. Цей перелік розширився, тому що були запити від військових частин безпосередньо, тому що проєкт був анонсований як експериментальний. У Генеральному штабі побачили ефективність його, його позитивну динаміку набору охочих на військову службу, тому і, власне, вирішили розширити кількість підрозділів. Щодо того, що розширився перелік посад, це дійсно так. Зараз в контракті 18-24 дрони є посади операторів дронів різних, які мають різні типи, різні засоби ураження. Це і ударні дрони, це дрони-розвідники, це дрони-коригувальники і так далі. Також контракт спрямований на операторів НРК. Ну і, звісно, що не забуваємо, що такі посади, як кулеметник, стрілець, розвідник, гранатометник та суміжні до них також залишаються в цьому контракті. Зараз близько 50 спеціальностей наявні.
О, до речі, а що найчастіше обирають з того, що ви перелічили? Тобто ми кажемо і про певні піхотні треки, і про дрони, і про різні спеціалізації. Що найбільше сьогодні обирають?
Зараз топ-3 посади – це посада оператора БПЛА, посада гранатометника та посада розвідника. Після того, як був анонсований проєкт «Контракт 18-24 дрони», посада оператора БПЛА вийшла на перше місце, тому що вона в нашому центрі і завжди була на першому місці серед кандидатів. Вона була у нас найпопулярнішою серед різних вікових категорій. І зараз, після того, як був анонсований ось цей контракт, і кандидати віком від 18 до 24 років зрозуміли, що вони можуть отримати додаткові грошові виплати, передбачені цим контрактом, саме 1 мільйон гривень за 2 роки служби, то попит збільшився саме на посаду оператор БПЛА.
А от цікаво, взагалі, після розширення контракту 18-24, чи збільшився попит на подачу заявок? От якщо проаналізувати за той час, скільки це вже працює?
Так, збільшився, тому що, знову ж таки, розширився перелік підрозділів і розширився перелік посад. Раніше це було 13 бригад, зараз це 107 підрозділів. Це дуже важливо, що саме цей контракт розширюється і він має ефективність. Це дуже хороший, ми спостерігаємо хороші результати, тому що спостерігаємо позитивну динаміку, знову ж таки, долучення через наш центр кандидатів. І, що є не менш важливим, ми все, що обіцяємо, все, що гарантуємо, так і є. У нас на YouTube-каналі є багато відгуків від людей, які вже долучилися до лав Збройних сил України через наш центр, зокрема на цей контракт. Тому все чесно, все прозоро, і люди йдуть до нас.
А яка кількість жінок серед добровольців?
Насправді не дуже багато, але декілька дівчат вже після ось розширення цього контракту вже долучилися на посади операторів дронів, тому що це є дещо легша все-таки посада для дівчини, ніж посада, наприклад, стрільця чи посада кулеметника. Тому для дівчат ось цей контракт 18-24 дрони є більш підходящим дійсно, і військові частини також налаштовані погоджувати і дівчат на посади операторів БПЛА, на посади операторів дронів.
Маємо пояснити, що, друзі, через те, що є розширення контракту 18-24, сама процедура не змінюється. Насправді це не складно. І, пані Алло, якщо можна, нагадайте про процедуру того, як можна долучитися і чи дійсно не стало це складніше через те, що є більша кількість вибору сьогодні.
Ні, не стало. Перший крок – це зателефонувати на нашу гарячу лінію 0800 503 696 або ж прийти до нашого центру. Ми є в місті Київ, також у нас є філіали в місті Дніпрі, Одесі, Львові, Сумах. Тому можна просто прийти, проконсультуватися, дізнатися всі деталі. Далі наш кандидат проходить психологічний відбір, проходить військово-лікарську комісію. Це все допомагають наші фахівці, вони супроводжують кандидата на цих всіх етапах, на етапі вибору місця служби, на етапі психологічного відбору і на етапі військово-лікарської комісії. І тоді кандидат уже їде до військової частини і в військовій частині підписує контракт. Насправді це відбувається досить швидко, тому що зараз військово-лікарську комісію можна пройти за день-два з нашими фахівцями, це все просто легко робиться. І вже у військовій частині кандидат підписує контракт і вступає на військову службу, далі направляється на базову загальну військову підготовку, фахову підготовку. Це триває до 3 місяців, а якщо це контракт 18-24 дрони, то підготовка триває до 4 місяців, вона розширена з урахуванням специфіки роботи з дронами.
Все зрозуміло, і ми розуміємо, що також і обрати можна там по будь-якому побажанню. От, до речі, ви казали про вибір спеціальності, а що стосується вибору підрозділів, чи є ті, куди найбільше хочуть потрапити, або там приходять вже з конкретним запитом?
Так, більшість так і приходить, уже точно знають, в яку вони хочуть бригаду, в який підрозділ вони хочуть. Зараз у нас 92-га бригада, 72-га, 93-я бригада, які були ще з початку, з анонсу цього контракту в лютому місяці, вони у нас тримаються в топі. І також 3-я окрема штурмова бригада, яка додалася дещо пізніше. Ось ці чотири бригади є найпопулярнішими серед кандидатів. Ще зарано говорити про попит на бригади, які тільки додалися до цього контракту, але ми впевнені, що і вони також будуть набирати собі охочих, тому що дійсно зараз цей перелік підрозділів дуже-дуже широкий.
Я вам дуже дякую за детальну інформацію. Спасибі, Алла ПУНЬКО, офіцерка відділення ЗМІ першого центру рекрутингу та молодша лейтенантка. Дякую вам.